Добрий день всім! Сьогодні ми з вами присутні знову в Арсеналі. Ви знаєте, що арсенал, як і багато музеїв у Львові, був закритий після повномасштабного вторгнення в лютому двадцять другого року, оскільки в арсеналі зберігалися надзвичайно, і не тільки зберігалися, а й експонувалися надзвичайно дорогоцінні зразки зброї української, європейської, світової. Всі ці експонати були демонтовані і переміщені в безпечне місце. Три роки, більше трьох років іде ця неспровокована, несправедлива для українського народу оборонна війна. Оборонна, бо ми боронимо своєї батьківщини, ми боронимо свою ідентичність, ми боронимо свою культуру, свою мову, свою віру. Колектив Львівського історичного музею вирішив зробити виставку. Це і тимчасова виставка, це не постійна експозиція, яка так і називається «Оборонна індустрія Львова». І подивитися на цю оборонну індустрію Львова трошки ширше, ніж просто арсенал, де зберігається зброя. Зразки зброї ви також тут побачите, але основна ідея полягає на тому, як місто Львів протягом століть завдяки своїм громадянам, завдяки вмілості ремісників, завдяки торгівельним шляхам, можливості закуповувати також зброю практично з усієї Європи, Стояло, не підкорялося і залишило нам, потомкам цих містян, прекрасні зразки архітектури, прекрасні зразки історії, загалом нашої культури. Для того, щоб трошки зробити більш таким активним, чи, як зараз модне слово, інтерактивним наше відкриття, ми запросили колег бойових равликів. Бойові равлики – це таке львівське відгалуження Європейської загальної асоціації історичних мистецтв. Але більше про них розкаже наш працівник, який, я не знаю, ви належите до бойових равликів?
Я, як завжди, пробігаю повз.
Добре, е, на, значить, більше про бойових равликів розкаже мирний равлик, який повз про, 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 е, проповзає. Е, найкращий фахівець зброї в Україні, це сміливо можемо говорити, е, хранитель нашого фонду зброї, пан Тарас Рак. Запрошуємо. Ну, равлик чи рак? То, перепрошую, то дійсно рак, який поруч проповзає.
Так. Ну, ще раз доброго всім дня. Ну, арсенал як арсенал — це є місце, де зброя зберігається, ремонтується, а також де нею трошечки при потребі вчаться працювати і нагадують, як це було. І, власне, от, колеги, чому бойовий равлик? Тому що впевнено, неквапно, невпинно, нестримно, але повзеться до мети і в панцирі. Броня має бути завжди. Це не є реконструкція, можливо, в такому звичному сенсі, як це зараз широко відомо, що відтворення костюмів зовнішнього образу. Це є реконструкція суті. Як такими речами, які ви бачите в цій вітрині, шаблі, корди, мечі, шпаги. Це все різні назви клинкової зброї, але що ховається за ними? Чим відрізнялася робота таким від такого? Є багато трактатів з кінця чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого століття, де детально прописано технічне фехтування, як цими речами працювалося. І, власне, по цих трактатах поетапно вивчалося, досліджувалося. Так, є е, прийоми, які без захисного спорядження не покажуться. Тому що це не є спорт в класичному значенні слова. Це є бойове мистецтво, де все спрямовано на те, щоб якомога швидше і безпечно для себе вивести з ладу суперника. Тобто укол в лице без захисної маски, як ви розумієте, це ніяк. Тому так, хлопці виглядають трошки так по-спортивному, але те, що вони показують, це є так, як цими речами працювали в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті.
Отже, перше, що взяли хлопці в руки, це так звані корди або ж месери. Зброя, яка буквально декілька, ну, там, років, десятиліття два тому ще не була в широкому академічному вжитку в наших колах. Їх виокремлювати почали не так давно. І вперше за багато, багато десятиліть в нашому музеї експонуються корди з нашої колекції, от внизу вітрини, які вперше ви побачили Божий світ. А як ними працювалося, це, по суті, великий ніж з додатковою хрестовиною і заклепочкою. Але це є найбільш демократичний вид зброї в Великому князівстві Литовському протягом чотирнадцятого-шістнадцятого століття. А також іноді сімнадцятого. Прошу. Просто покажіть трішки, як цим працювалося. Я дуже прошу, бережіть камери. Підрізи, ухили, зброя делікатна. Стараються бити по тілу, а не по клинку. Якби не було захисного спорядження, руки, бедра, артерії були б вже давно порізані. Є. Як ми бачимо, трошки відрізняється від кіношного, де багато <clears throat> дзенькоту та іскор. Все ж таки стараються вразити суперника, а не його зброю. Є. Все. Наступна зміна зброї. Що буде наступна? Шабля. Польська. Розмашисті рухи, сильні рублячі удари. Підступні удари заточеною тильною стороною леза. І так. Можна інтер... екстраполювати собі в уяві, що це козак і польський крилатий гусар. Для прикладу. Або два шляхтичі, неважливо якого походження. Але так, обмінялися ударами. Не було б захисного спорядження, рукам би було ніяк. Підріз.
Багато, як бачимо, йде не стільки жорстких блоків, а більше ухиляння в сторону. Тому що краще пропустити удар повз себе, аніж приймати очі на дорогу зброю, чи тим менше на себе самого. Тому небезпеку найкраще оминути і вдарити з флангу. І більш така суто вже, як з фільму, не мушкетерська, але насправді звичайна європейська шпага і кинжал лівої руки, так звана дага. Розбирайте. Це таки варіант парного фехтування передбачає складнішої координації обох рук одночасно. Тому ще раз нагадую про безпеку. Незважаючи на свою довжину, шпага чи її різновид рапіра були дуже популярні в міському середовищі. Хоча, дивно, велика довжина не сприяє, здається, роботі в тісних вуличках, але можливість тримати суперника на дистанції і завдати йому уколу раніше, ніж він дотягнеться до тебе, завжди вабила зброярів та поціновувачів фехтування. Як ви чуєте по звуках, хлопці не бавляться, вони працюють в повну силу. Лице, укол лице, поєдинок закінчений. Після такого не виживають. Переважно. В нас виживають. Ще одна зміна зброї, дещо інша, схожа на попередню шпажка, але це шпага вже, як болонська шпага, різновид дещо легшого меча, але з розвиненою гардою для захисту кисті. Знову ж таки, приблизні аналоги ми бачимо у вітрині, але на відміну від попереднього варіанту, в другу руку не кинжал береться, а невеличкий щит, так званий батлер, який є щитом не для пасивного захисту, закривати там і стріл, чи став і стоїш, поки тебе б'ють. Ні, це є активний щит для активного бою, нанесення ударів, парирування, і завдяки невеликому розміру його спокійно можна кинути на пояс на гачику, і він не заважає при поході в місто, в кнайпу чи на каву. Але при потребі дозволяє врятувати життя. Активна броня. Бережемо лиця, бережемо техніку.
Смію зауважити, що один з суперників є шульгою. Це вносить цікаву різноманітність в роботу. Він б'є з лівого боку. Противники працюють до певної міри зеркально. Обережне промацування суперника, фальшиві випади, виманювання на удар і точний випад просто в сонячне сплетіння, в центр маси. Якщо б не захисне спорядження, такий поєдинок би закінчився за декілька секунд. Середня вага такого типу шпаги плюс-мінус кілограм. Могла доходити до кіло двісті. Є? Так, ну що? Живі, здорові, замучені, але навіть не подряпані. Оперфрічне, Львівський клуб історичного фехтування, бойові равлики. Легеньке оживлення нашої експозиції. Прошу далі.
Дуже дякую, дуже дякуємо равликам, зокрема тому найвищому, бо це працівник Львівського історичного музею.
Дякую.
Сашко Олешко, як і Тарас Рак, відомі реконструктори, які беруть участь в багатьох різних заходах, фестивалях в Україні і не тільки, використовували свої вміння і за кордоном, ну, ще до часів війни. Дуже-дуже дякуємо. І зараз би хотів продовжити подяки, очевидно, від равликів, то хотів би подякувати Львівській обласній військовій адміністрації, зокрема пані Ірині Гаврилюк, директору департаменту, який опікується нашими музеями і культурою загалом. Тут, зокрема, ви зможете побачити на експозиції також кутики, які були спеціально профінансовані для Львівського історичного музею з метою покращення обслуговування наших дітей для використання едукаційних програм. Також хотів подякувати п'ятій школі Мистецькій, Львівській мистецькій школі рисунки, малюнки дітей, яких ви, які, якої ви побачите на стенді в кінці залу. Це спеціальний проект, який підготувала ця школа у співпраці з нашими працівниками. Діти малювали на тему оборони Львова, на тему арсеналу, е, то, що їм приходило до уяви, що вони бачили, чи як вони собі це інтерпретують. Таким чином, ви згадав всіх наших практично партнерів, які спричинилися до того, щоб сьогодні ми з вами мали можливість, насолоду естетичну, але також і функцію пізнавальну ми тут побачимо, зможемо багато що нового довідатися з розповіді завідуючого відділом арсенал пана Тараса Процика. І зараз він невеличку таку розповідь, може екскурсію оглядову проведе по цій виставці.
Над виставкою, яка сьогодні представлена, працювали багато працівників нашого Львівського історичного музею, за що причетним величезна подяка особисто від мене. Ну і підходячи до самої ідеї побудови виставки, ми намагались брати типологічний принцип, щоб показати максимально будівлю арсеналу, як вона від своїх початків слугувала як склад, місце, де зберігались різні боєприпаси. Умовно, саму експозицію ми можемо поділити на дві частини. Перша частина, зокрема, за допомогою наших музейних пам'яток графіки, малярства, які є нанесені на банері перед вами, є можливість прослідкувати, як виглядали лінії оборонних укріплень, а тепер тема оборонних укріплень як ніколи є актуальною в нашій державі, і як вони змінювалися протягом певних викликів періоду часу до вісімнадцятого століття. На світлинах можна буде ознайомитись, коли ви завітаєте до нас на більш повноцінні розширені екскурсії, як виглядало чотири лінії оборонних укріплень з високим, низьким муром, з оборонними лініями на валах, ну і також лінією Беренса, так званою, як ми її називаємо, в яку входили ряд оборонних монастирів міста Львова. Для того, щоб більше розкрити період того часу, вітрини, котрі розташовані є перед нами, доповнені будуть, доповнені є експонатами з фондів нашої збірки. Ну і, зокрема, європейська холодна зброя, яка представляє вам вироби європейських країн шістнадцятого-вісімнадцятого Сімнадцятого століть. Ну і, зокрема, де можемо побачити від найпоширеніших видів озброєння того часу мечів до інших видів зброї холодної. Важливим елементом захисту є шолом для захисту, власне, від мечів чи інших видів озброєння. І саме тут, у цій вітрині, у нас представлено величезну кількість захисних шоломів також шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Також хотів би підкреслити, що у побудові виставки у нас є використано понад двісті експонатів із фондів нашого Львівського історичного музею. Таким чином, виставка є досить насиченою. Якщо пізніше підійти ближче вже до закінчення, ми розпочинатимемо там розповідь про те, що друга частина нам покаже ремесла. Оскільки виробництво коліс, гармат, ремісничі цехи, які розташовувались у міських вежах і доглядали за цими вежами, були невід'ємною частиною інфраструктури мілітарної. Слідкувати за сторінкою нашого Львівського історичного музею, то будуть організовуватись показові екскурсії більш детальні для гідів міста, щоб долучати теж до залучення відвідин нашого відділу, для шкіл, для студентських кіл. Ну і будемо раді вас вітати у стінах нашої експозиції. Це коротко, таке коротеньке ознайомлення. Маємо можливість зараз до спілкування. Дякую всім за увагу. Наразі виставка займається.